Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка. Ось такі габаритні ліхтарі білого кольору, які встановлюються в штатні місця на Mercedes Sprinter і Volkswagen Crafter. Ось такі дуже яскраві, дуже якісні ліхтарі. У нас є такі білого і жовтого кольору. Ось так він класно світить. Це виробництво Туреччина. Він працює від дванадцяти вольт, має ось таку неонову смугу і ось тут посередині світловідбивач. Його розміри сто п'ять міліметрів, сорок п'ять міліметрів і товщина десять міліметрів. Кріплення тут для штатне місце, але відстань між ось цими кріпленнями сімдесят міліметрів. Ось такий класний ліхтар. Вони сертифіковані, не бояться вологи і дуже хорошої якості. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.